Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже такий цікавий сорт тюльпану на огляді, назва якого Памплона. Вирощую я його на 8 березня. Класифікація махрові ранні, має пізній термін цвітіння, термін охолодження 16 неділь. Вирощую я його по 9-градусній технології. Почав охолоджувати 28 вересня, посадив в тирсу 9 листопада. Винесли в теплицю 6 січня. Температура в теплиці 15 градусів. Я його вирощую на другому поверсі. Почав цвісти 18 лютого. Висота його сягає 35-40 см, ніжка товста, сам тюльпан міцний, гарний. Єдине, що лист так біля ніжки, його не зовсім удобно, так сказати, упаковувати по 25 штук в пачку. Сам бутон, як ви можете бачити, такий дуже цікавий. Пелюстки перші йдуть зеленого кольору, а остальні, ті, що внутрі, такі більш алий колір. Зараз покажу, як виглядає він в пачці, цей сорт. В пачці ось так він виглядає. Гарний тюльпан. До речі, кому потрібні цибулини тюльпанів після вигонки, то можете звертатися до мене в оголошенні під цим відео. Я оставлю силочку на OLX, і там можете купити на кілограми цибулини різних сортів, ті, які я вирощую. Якщо скажете, що з Ютубу ви, то вам ще буде знижечка 10%. Дякую всім за перегляд, гарного дня, до зустрічі!